Доброго дня! Часто задають запитання пацієнти, що ж таке транспедикулярна фіксація, що воно таке і що це за метод. Транспедикулярна фіксація – це метод оперативного втручання на хребті, який супроводжується введенням у самі хребці металевих стержнів і фіксацією певних сегментів хребта. Транспедикулярна, транс – це через, педикула – це ніжка. Через ніжки хребців вводяться металеві гвинти, які потім фіксуються також додатковими певними стержнями, і певний сегмент хребта знерухомлюється взагалі. Тобто зводяться тако стержні, які міцно жорстко з'єднані, і вони знерухомлюють певні сегменти хребта. Найчастіше цей метод застосовується при травмах, при переломах, при свіжих травмах, коли людина зламала хребет, травмувала, і для того, щоб не лежати в ліжку три місяці, вона йде на операцію, їй вставляють ці гвинти, стержні в хребет. Той хребець, який зломаний, його не чіпають, а фіксують вище стоячі і нижче стоячі хребці, а цей, цей, цей сегментик, відповідно, розвантажується, і людина може ходити, рухатись, просто цей сегмент буде знерухомлений, решта сегментів будуть працювати, і з певними обмеженнями людина може повноцінно вести свій спосіб життя, ну, певні є обмеження, що вона робити не може. Також дуже часто транспедикулярна фіксація застосовується при нестабільності хребта. Нестабільність хребта – це коли сегмент один відносно іншого має такі от люфти. Тобто в нормі сегменти хребців мають рухатись, вони мають рухатись, але залишатися один напроти одного. Нестабільність – це коли вони мають люфти. Ну, там таких аж нема, це я вже так для наочності. Але коли є нестабільність, особливо якщо є виражена нестабільність, це може бути післятравматична нестабільність, може бути дегенеративна внаслідок зношуваності. От, і коли є така рухова нестабільність хребта, також показана ця транспедикулярна фіксація. Це робиться оперативне втручання під знеболенням. Пацієнта розрізають хребет, вставляють ці, доходять до хребців, через ніжки хребців вкручуються спеціальні гвинти, довгі, які доходять аж до самих хребців, закручуються і вони фіксуються з певними стержнями, зашивається рана і пацієнт далі ходить. Якщо це травма, в принципі, в багатьох випадках після травматичних, при таких операціях після травми, пацієнту через деякий час металоконструкцію можна забрати, і пацієнт далі, в принципі, буде жити своїм повноцінним життям. Часто їх і не забирають, тому що, в принципі, є люди, які з такими фіксаціями ходять довго. Якщо це дегенеративні зміни, тобто якщо це нестабільність хребта внаслідок тої зношуваності, тоді в більшості випадків ці вже конструкції залишаються. Одним з варіантів транспедикулярної фіксації є оперативні втручання при сколіозі, коли під час цього просто операція при сколіозі вона більш складна, вона в себе включає, крім фіксації, вона ще включає корекцію самої деформації. Там йде вирівнювання деформації, а потім уже в вирівняному положенні воно також фіксується через самі ніжки, фіксуються самі хребці і також фіксується стержнем. Просто зазвичай транспедикулярна фіксація включає в себе два три сегмента. А при сколіозі це фіксується фактично весь хребет, що теж накладає, ну, певні незручності, скажімо так, для пацієнта. Але коли є важка форма сколіозу, на жаль, іншого варіанту не буде. Тому краще сколіоз не допускати до оперативних втручань, а лікувати його чим швидше, тим краще.